Чи може шлюб за розрахунком бути щасливим? Чому недосяжні жінки так приваблюють чоловіків? І скільки разів за життя людина здатна кохати по-справжньому? Я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова, розкажу про приховані механізми формування стосунків. І зроблю це на прикладі історії кохання видатного українського поета, прозаїка, науковця Івана Франка. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Іван Франко народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в родині заможного коваля та збіднілої шляхтянки. Коли Іванові було дев'ять, помер батько, а на шістнадцятому році пішла й мати. Попри те, що Іван рано залишився сиротою, він здобув ґрунтовну освіту, а під час навчання в гімназії навіть займався репетиторством. Власне, завдяки цьому він і познайомився зі своєю першою любов'ю.
Тричі мені являлася любов, одна несміла, як лілея біла, з зітхання й мрій уткана, із обснов сріблястих, мов метелик підлетіла.
Ольга Рошкевич була старшою сестрою одного з Іванових учнів. Щоразу після занять голова родини, старий піп Рошкевич, неквапно відкашлювався і пропонував Іванові залишитися разом з ними почитати.
Колись в однім шановнім руськім домі, в дні юності, в дні щастя і любови, читали ми, что делать, і розмови йшли про часи будущі невідомі.
Чим більше розкривався сюжет роману «Що ділать», тим частіше Іванові очі зустрічалися з поглядом Олі. Адже твір був написаний наче про них. Головний герой знайомився зі своєю коханою, коли наймався репетитором до її молодшого брата. Згодом він ділився з дівчиною своїми новаторськими ідеями, і та також запалювалася ними, а потім вони одружувалися. Правда, до останнього Іван з Ольгою ще не дійшли, але хлопець твердо вірив, що коли-небудь вони обов'язково поберуться. Та будущі часи виявилися не такими райдужними, як уявляв їх собі Іван. дванадцятого липня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року до нього додому прийшли люди у формі. Вони звинуватили хлопця у таємній соціалістичній діяльності та забрали з собою. Далі гірше, обнишпоривши квартиру Франка, поліцаї провели обшук у домі Рошкевичів. Після цього ганебного випадку Франко з передового студента, перспективного літератора, імовірного Ольжиного кавалера перетворився для них на злочинця. Та це було рішення батька, не Ольги. Дівчина ж знаходила можливість передавати Іванові листи, навіть зуміла втекти до нього на декілька побачень. В одному зі своїх листів Ольга описала Франку свій план. Він полягав у тому, що Ольга візьме з ким-небудь вільний шлюб, а потім під прикриттям фіктивного чоловіка насолоджуватиметься життям разом з Іваном. Переконана у геніальності своєї стратегії, Ольга швидко знайшла підходящу кандидатуру. Нею став бідний священник Володимир Озаркевич, який давно був закоханий у Ольгу. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році вони побралися і переїхали подалі від суворих Рошкевичів.
Подружнє життя молодих було нетиповим. Володимир та Ольга спали у різних кімнатах, а коли були змушені перебратися в одну, поставили між собою піаніно. «Івасю, тебе люблю. Ти ми показав дорогу, куди йти, а він отворяє ми ворота, що стоять заперті передо мною», – писала дівчина. Та поступово піаніно кудись зникло. А згодом Ольга народила первістка. Назвала вона його Іваном. Як бачимо, фраза «ми спимо в різних кімнатах» стара як світ. А ще після неї можуть з'являтися діти. Тож, якщо партнери прагнуть дійсно якісних стосунків, варто будувати їх на принципах чесності та екологічності, як по відношенню одне до одного, так і до третіх осіб. Іван же продовжував писати, творити, навчатися, займатися політичною, громадською діяльністю, а вир його романтичних захоплень закрутився з небаченою швидкістю. Така то велика любов великих людей. Він, Мирон, не Дон Жуан, він щирий та такий безпорадний, справжній бідний поет, нічого не приховує, писала у своєму щоденнику подруга Франка Юлія Шнайдер, яка сама була в нього закохана. Сплинуть роки, і Юлю запитають, чи не пробувала вона пояснити Франкові глибину своїх почуттів. Шнайдер же тільки всміхнеться і відповість, що поет ніколи не мав часу її слухати, а напиши вона йому листа, почав би виправляти там помилки. На початку тисяча вісімсот вісімдесятих років Іван Франко знайомиться з провідними соціалістами, обговорює з ними перспективи та плани на майбутнє, ділиться своїми ідеями. Якось він завітав у гості до свого товариша Дзвонковського і зустрів там своє друге кохання.
Явилась друга, горда, як княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна й недоступна, мов святиня. Мене рукою зимною вона відсунула й шепнула таємно: мені не жить, тож най умру одна, і мовчки щезла там, де вічно темно.
Сестра Дзвонковського Юзефа була хворою на туберкульоз. Та, незважаючи на тяжку хворобу, залишалася воістину фатальною жінкою. Зустрічаючись із нею, чоловіки одразу розуміли, що втратили голову. Сама ж Юзефа залишалася байдужою навіть до найвидніших кавалерів. Не став винятком і Франко. Недосяжна красуня не давала Іванові жодної надії і в той же час не давала спокою. Він втратив апетит, перестав спати, навіть став менше цікавитися політикою. Цього не могли не помічати його товариші, деякі з них, до речі, також страждали через Юзефу. Так один Дашинський спробував навіть переконати хлопця, що Дзвонковська не відповідає йому взаємністю, тому що він, на відміну від неї, не поляк. Повіривши в цей дружній обман, Іван цілковито втратив будь-яку надію бути поруч із дівчиною і впав у глибоку депресію. В усіх листах хлопець писав лише про свої душевні терзання, навіть натякав на самогубство. Та врешті він все ж таки вибрався з тенет Юзефи. Чому недосяжні жінки подобаються чоловікам? На це є декілька психологічних причин.
Перше. Принцип дефіциту. Люди схильні цінувати те, що здається рідкісним або важкодоступним. Коли жінка демонструє певну недоступність, це може підвищувати її привабливість через відчуття її цінності. Друге. Ефект переслідування. Психологічно чоловіки можуть сприймати процес завоювання недоступної жінки як свого роду виклик або гру. Цей елемент складності і конкуренції може підсилювати інтерес і мотивацію. І третє. Впевненість і незалежність жінки приваблює. Недоступність часто пов'язується з демонстрацією жінки незалежності та впевненості в собі, що є сильними привабливими якостями. Чоловіки можуть захоплюватися жінками, які не шукають визнання або уваги з боку, оскільки люблять та поважають себе самі. Якось Іванові спало на думку організувати у Львові журнал, який би об'єднав навколо себе свідомих українців. Оскільки цей проєкт вимагав певних коштів, Франко вирушив до Києва, аби спробувати дістати гроші там. І там же він зустрів двадцятирічну вчительку Ольгу Хоружинську. Дівчина нещодавно закінчила Харківський інститут благородних дівиць і тепер навчалася на київських жіночих курсах. Вона бездоганно володіла трьома іноземними мовами, професійно грала на фортепіано і мала таке саме ім'я, як Іванова перша любов. Досить гарна, освічена, скромна, вона одразу викликала у Івана глибоку симпатію, але не кохання. Та чоловік хотів скоріше одружитися, аби загоїти душевні рани. До того ж, Ольга знаходилася від нього по інший бок російсько-австрійського кордону, тож їхній шлюб став би символічним поєднанням розірваної на шматки України. Пізніше в одному зі своїх листів Франко зізнався.
З теперішньою моєю жінкою я одружився без любові, а з доктрини, що треба оженитися з українкою, себто наддніпрянкою і то більш освіченою курсисткою.
Іван так і не зумів покохати свою дружину, і вона це відчувала. Поет присвячував Ользі вірші, в яких не шкодував для неї теплих слів, та жодного разу там не пролунало заповітне «люблю». Це скоріше були послання до друга.
Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій щире словечко, як промінчика не здобуть притьмом, слово щирого не купить сріблом.
Та творча натура поета нудьгувала без музи, і скоро вона з'явилася. Якось Франко завітав на пошту, аби відправити листа. І там замилувався дівчиною, яка сортувала кореспонденцію. Аби мати привід знову піти туди, де працювала молода красуня, Франко написав листа самому собі. З тим і пішов на побачення. Відтоді Іван щодня почав відправляти такі листа і сам же їх отримувати. Целіна Зигмунтовська не квапилася відповідати шанувальнику взаємністю. Їй подобалися брюнети, а Франко мав руде волосся. Коли ж дівчина дізналася, що він ще й одружений, то про будь-які залицяння взагалі не схотіла слухати.
Поет важко переживав відмову, він ніяк не міг відпустити думки про Целіну, і саме вона стала його третьою і останньою любов'ю.
Явилась третя, женщина чи звір, глядиш на неї і очам приємно, впивається її красою зір, то разом страх бере, душа холоне, і сила розпливається в простір. Спершу я думав, що бокує, тоне, десь в тіні, що на мене й не зирне, та враз, мов бухло полум'я червоне, за саме серце вхопила мене, мов сфінкс у душу кігтями вп'ялилась, і смокче кров, і геть спокій жене.
Ольга бачила емоційні гойдалки Івана і чудово розуміла, чим вони викликані. Та врешті вирішила змиритися, що Іван сприймає її лише як друга. Жінка почала старанно виконувати відведену їй роль. Вона з усіх сил намагалася підтримувати Франка, спонукала його до закінчення вищої освіти, витратила усе своє придане на публікацію його праць, допомагала у видавництві омріяного журналу. Коли чоловік опинився у складному становищі, Ольга завжди уміла дати цінну пораду та допомогти знайти вихід. Згодом у подружжя з'явилася перша дитина, потім ще троє, а потім нагадала про себе спадкова психічна хвороба Ольги, на яку страждали батько, брат та сестра. Психічні захворювання загострюються не лише через генетичні показники. Психологічний комфорт, атмосфера, в якій живе людина, є надважливими моментами, які визначають її ментальний стан. І якщо щоденно зраджувати себе, якщо миритися з тим, що неприйнятно, то рано чи пізно щось всередині може зламатися. Жінка стала дратівливою та конфліктною, вона почала чіплятися до кожної дрібниці, а кожна її претензія перетворювалася на неконтрольовану істерику. Все це травмувало дітей, травмувало Івана.
Моя жінка тяжко недужа, в неї тепер проявилося божевілля. На тлі зразу еротичнім, а потім релігійнім.
Минали роки, фізичний стан Франка помітно похитнувся. Він все частіше хворів, в нього стали траплятися нервові розлади, почалася контрактура обох рук. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році немолодий, втомлений, тяжко хворий Франко залишився сам. Ольга вже давно перебувала в психіатричній лікарні, діти виросли та покинули батьківський дім. Єдиною людиною, яку Іван хотів бачити зараз коло себе, це була Целіна. Те, скільки разів за життя людина здатна кохати, залежить від низки факторів: її емоційної зрілості, її психічних особливостей, її життєвих обставин. В когось це одне кохання, в когось декілька, в когось надцять. У Франка їх було три. Майже не маючи надії, Іван все ж звернувся до жінки з проханням приїхати, і та погодилась. Вона приїхала до хворого письменника та доглядала його до самої смерті, яка настала двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Минають роки, та принципи формування стосунків лишаються незмінними. Якщо хочете дізнаватися про це більше, а також збагачувати свої знання з української історії, підписуйтеся на канал. З вами була я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова. Побачимося!